Серед степів, що за обрій йдуть, поміж полів, де чорнозем немов картина, і привіт до сонця журавлі несуть, квітує край мій, рідна Межівщина. Хай на узбіччі області вона, дістатись до Дніпра ще те питання, та щедра на здобутки сторона, і в розвитку від ночі і до рання. Затишні села і славетна Межова, понад дорогою дуби говорять з вітром, віків історії від курганів повіва. Величний колос височіє так привітно, кремезна стела, пошана та уклінна, праця аграрія полям його пшениць, 3D-зображення єдине в Україні, місцевих славить трударів та трудівниць. А як з'єдналась тут сучасність та історія, смачнюща затірка, не з давніх давен казка, та звична страва на нашій території, буде нагода, спробуйте, будь ласка. Сиві часи, колись козацькими стежками Махно тут Нестор із Ганусею гуляв, а ось тепер екотуризм цими лісами взяв початок і шлях собі проклав. Митці тут викохані неабиякі. Спортсмени знані, журналісти і поети, і танцюристи, і художники палки дарують світу всьому нелюдські сюжети. Так і живе моя маленька батьківщина, за роком рік зростаю з нею я. Натхнення тобі й миру, Межівщина, моя найкраща серед всіх земля.